Космічний корабель Ролит та Юби несподівано здійснює посадку на землі прямо в центрі міста, де святкують Хеллоуін. Вони виходять із корабля і відразу бачать навколо себе людей у костюмах з вампірами, привидами та іншими жахливими персонажами. Ролит, що це? Ці люди насправді страшні. Вони не страшні, це святковий день. Вони, здається, святкують щось на кшталт нашого фестивалю. Гадаю, нам краще піти з ними. Ну, добре. Поки Ролит і Юбу роздивляються навколо, вони помічають, як діти фотографуються разом з ними. Ролит і Юбу не розуміють, чому їх прийняли за учасників свята, але погоджуються. Ви, напевно, дуже круті актори. Костюми просто супер! А ми не актори, ми мандрівники. Мандрівники, що потрапили на ваше свято. Слухайте, так давайте я вас відведу в одне місце, там, де можна потанцювати та поспівати. Ну, добре. Так, повторюйте за мною. Це неймовірно, чому ми не могли співати ну так на нашій планеті? О, дивись, там якась стійка, може, підемо подивимось? Нарешті Ролит та Юба наважилися скуштувати місцеву їжу у вигляді цукерок. Оце так! Це найкраще, що я коли-небудь куштував. І я. Хто міг подумати, що їжа землян така смачна? Здається, що ця ніч не має кінця. Ролит та Юбу починають розуміти, чому земляни так люблять свято Хеллоуін. Юбу, здається, скоро буде ранок. Потрібно вже повертатися додому. Так, Ролит, летимо та всім розкажемо, які земляни веселі й добрі.